Народна самооборона та Народний контроль відкрили у Львові третій центр забезпечення військових. Допомогу армії тепер збиратимуть і на Сихові, одному із найбільших районів міста. Крім продуктів, необхідних речей та грошей, на каски, бронежилети та форму львів'яни зможуть передати воякам листи і персональні посилки.
Не встиг центр запрацювати, як львів'яни уже принесли десятки пакетів із найнеобхіднішим. Допомагають армії хто як може.
Купив п'ятдесят станків для гоління.
Я принесла гроші. Волонтери підраховують, лише за дві години допомогу принесло понад сімдесят людей.
Якщо це продукти, ми їх не записуємо. Якщо це кошти, ми їх записуємо. Якщо люди хоче, щоб її прізвище звучало онлайн звітності, значить ми її записуємо. Якщо раптом вона не має бажання, то ми записуємо анонім, пишемо суму і вона ставить підпис.
З понеділка по середу тут приймають індивідуальні посилки.
Той центр, який у нас на Шота Руставелі, насправді там було тісно. Ми не могли прийняти всіх людей, всі передачі, які хотіли передати військовим. Тому е, пошта для солдата тепер буде на Сихові. Листи, е, малюнки дитячі. Повірте, це не менш важливо, ніж амуніція, ніж каска, ніж шолом. Для, для їхнього морального бойового духу це направду речі, які, які, які їх тримають в силі.
Пошта на передову потрапить просто в руки солдатам, обіцяють громадські активісти.
Цього разу ми з собою взяли сто п'ятдесят адресних посилок, котрі приносили родини, матері, батьки, брати. Потім, коли ми їх перевантажували, виявилося, що це дві третини кразу військового. От. Я думаю, що, напевно, ті сто п'ятдесят солдатів, котрі ці посилки отримали, вони були їм раді куди більше, ніж тим решті сорока тоннам продукції.
Раз у десять днів допомогу відправлятимуть на фронт. Це буде уже четверта поїздка народного контролю та самооборони Львівщини на схід. Минулого разу воякам із двадцять четвертої механізованої бригади, вісімдесятого аеромобільного полку та батальйону «Львів» відвезли понад сорок тонн продуктів, медикаментів та амуніції.
З бронежилетами, як ми виявили, прямо в цих трьох військових підрозділах, проблеми вже немає. Натомість виявилася несподівана проблема з військовою формою. Наша українська дуже сильно рветься, що говорити, коли там в комбата штани в латках, так? Треба купляти якісну німецьку або англійську, або американську.
Центр забезпечення військових на Санта-Барбарі у торговому центрі «Зубра» приймає допомогу нашим бійцям щобудня з десятої до двадцятої години, а також у суботу з десятої до дванадцятої та у неділю з дванадцятої до сімнадцятої години. Речі та кошти для армії також збирають на вулиці Шота Руставелі, а також у Винниках. Наступний вантаж не менше ніж сорок тонн поїде на схід наприкінці цього тижня. Тетяна Кузьмінчук, Тарас Киричук, Огляд дня, телеканал ЗІК.